Привіт, це Base Education, і сьогодні в нас трошки психологічний випуск про психологію волосся. Що це таке і як воно працює. Дуже часто буває така історія, що клієнт приходить до перукаря і каже: я хочу щось змінити, але я не знаю. І тут перукар повинен просто перекваліфікуватися дуже швидко у психолога для того, щоб зрозуміти, що потрібно тій або іншій людині. Так от, психологія волосся. Є такі дуже стереотипні мислення, що коли дівчинка, наприклад, розстається з парнем, вона стриже каре. Що якщо дівчинка розстається з парнем, вона фарбується в чорний або в білий. Ну, тобто якось радикально змінює свій образ. І насправді за 10 років свого досвіду я бачу, що інколи, а можливо і дуже багато коли, це насправді працює. Тому приведу вам просто приклад. Нещодавно до мене приходить клієнтка, яка завжди відрощувала волосся, і каже: я хочу каре. Вона пише мені в інстаграмі: я хочу каре. Я її питаю, наскільки довго ти його хочеш? Вона каже: я хочу ось таке. Не відповідає на моє питання і скидає фотку. Я нічого не кажу і ще раз їй пишу: наскільки довго ти хочеш цю стрижку? Вона каже, або можливо ось так, і скидає іншу фотку. Тобто вона уходить від прямої відповіді. Я ще раз питаю, наскільки довго ти його хочеш? І вона каже, вже дуже довго. Але я, маючи досвід, їй не вірю. І тому, коли вона приходить, я питаю, наскільки дійсно вона довго хоче цю стрижку, і вона каже, що це там приблизно 2-3 дні. Я розумію, що за 2-3 дні це може бути дуже спонтанне рішення, яке призведе до того, що ми підстрижемо каре, і вона буде його одразу відрощувати, як тільки вийде за двері мого салону. Тому до чого я тут призиваю? Волосся – це історія, яка дуже довго росте, але її дуже-дуже швидко і просто споплюжити. Тому потрібно завжди думати, що і навіщо ми робимо. Якщо ви бачите, що ваш клієнт знаходиться в якомусь стані, такому трошки психічно напруженому, ви краще потратьте час, виясніть, чому вона так хоче, чому вона не хоче, чи дійсно вона певна в тому, що вона хоче той чубчик короткий, або в тому, що вона хоче відрізати, або в тому, що якщо вона 10 років ходила блондинкою, а зараз хоче в темний. Треба цій професії дуже нормально розумітися на психології людей, бо людина може потім пошкодувати. І навіть якщо не брати цей людський фактор, чисто меркантильна історія, якщо ви блондинку ушарашите в темний, вам самим прийдеться її потім виводити знову в блонд, а це може бути просто нереально. Тому ви як майстер споплюжите просто своє ім'я, не маючи змоги виконати та виправити роботу, яку самі зробили там декілька днів назад. Тому психологія волосся така, що потрібно завжди спілкуватися з клієнтом, мати високий рівень комунікацій та постійно в цьому розвиватися. Недостатньо просто стригти або класно фарбувати, бо людина – це жива історія, яка може змінюватися та мати різний настрій. Ви повинні розуміти настрій людини та в якийсь момент просто підстрахувати її від того, що вона зробила неправильний вибір в тій або іншій ситуації. Я сподіваюся, що ви розумієте, про що я кажу, бо це дуже важливо. Немає проблеми закрасити білий в чорний, немає проблеми відстригти довге волосся там в якусь коротку зачіску, але ви можете своїм халатним відношенням до людини Зробити так, що в її житті зробляться проблеми після того, як вона зробила невірний вибір, а ви від нього не застерегли цю людину. Тому ось такий дивний, можливо, випуск, але я вважаю, що ця тема дуже важлива. Якщо ви щось вважаєте на цю тему, будь ласка, го в коментарі, давайте обсудимо. Це був Base Education. Буде небагато таких відосів, але я їх дуже полюбляю, бо насправді всі ми можемо розібратися, як працює окисник, або що таке перманентна або неперманентна фарба. А ось ці питання, вони не менш важливі, але їх ніхто не підіймає. Тому до скорих зустрічей на Base Education, на цьому каналі. Всім пока і чекаю вас в коментарях.